В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Хто перший входив у купальню після збурення води, той одужував. Дорогі у Христі, браті і сестри, ви колись пробували грати в лотерею? Кажуть, що щоб вигравати, треба мати везіння. Тобі одному із багатьох, може з тисяч, може з мільйонів повезе. Але коли людина грає в лотерею, це зазвичай, ну так, попробувати, а раптом. А сьогодні ми чуємо євангельську розповідь, де теж ніби лотерея. Але питання йде не про просто спробувати. Ми чуємо про багатьох людей, які чекали чуда. Сліпі, криві, прокажені, сухі, які не могли собі ради дати. Раз на рік чекали, що ангел має збурити воду. І як лотерея, кому першому вдасться опуститися туди, той стане здоровий. Багато хто каже, що в нас в житті взагалі є лотерея. Кому як повезе. Але Господь сьогодні оцю думку абсолютно розвіює, повністю спростовує. Він приходить туди, де багато людей, де, очевидно, тільки комусь одному могло б поталанити. І він звертає увагу там на одного чоловіка серед безлічі і дає йому зцілення. Ну, знову ж таки, могли б сказати, лотерея, повезло. Ні. Не випадково саме до цього чоловіка підійшов Господь. Ми з вами, до речі, таких випадків в Євангелії чимало знаходимо. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос приплив у землю Гадаринську, і його зустрів там чоловік біснуватий, той, в якому легіон бісів був. Господь зцілив цього чоловіка, а потім сів у човен і поплив назад. Уявляєте, за одного чоловіка проплив там немалу відстань, ще й зазнав зневаги від людей і вернувся назад.
До речі, Господь в Євангелії навіть нагадує нам старозавітні випадки, коли якимось конкретним людям не випадково ставалися чудеса. Він нагадує про вдову із Сарепти Сідонської, до якої прийшов пророк Ілля. І Господь каже, багато було вдів, але Господь послав Іллю саме до тієї вдови, щоб потім її сина воскресити. Багато було прокажених за пророка Єлисея, але тільки зцілився Неєман Сирієць. Чому так? Чому ми деколи схильні оці такі випадки перекладати на випадок долі, казати, що ну так сталося, комусь так повезло? А Євангеліє чітко нам підказує, що нічого випадкового в житті не буває. Господь обов'язково знає потребу кожної людини і обов'язково використовує можливість цю потребу задовольнити. Коли він приходить до конкретної людини і саме на неї звертає увагу. Як пригадаємо собі, у великому натовпі звернув увагу на Закхея, який споглядав на Христа з дерева. Коли ми з вами приходимо до Бога, кожен своїми проханнями, десь колись в нас може закрастися думка, а чи почує мене Господь? Як же ж нас багато, в кожного свої потреби. Я один з майже вісьмох мільярдів людей на земній кулі, і я прийшов до Бога з чимось. Боже, допоможи мені. Є шанси бути почутим? Шанс завжди є. І він полягає в тому, що Господь завжди знає кожну людину. Кожну поіменно, кожну з її найменшими потребами і проблемами. І скажемо більше, Він кожній людині має можливість дати допомогу. Ось це чудо, яке ми сьогодні чуємо, воно вказує на те, що Богові нічого неможливого немає. Медицина точно б сказала нам, що це абсолютно неможливо. тридцять вісім років паралізований чоловік і тут раптом встав і пішов. І при тому це не відбувається через якийсь зовнішній вплив. Просто одне слово сказав, і той піднявся.
Отже, якщо для Бога нічого неможливого немає, і Він знає кожного з нас, знає потреби кожного з нас, то чи можуть в нас бути хоч найменші сумніви, що Господь може нам допомогти? Ні. Не маємо права сумніватися. Але тут є ще одна дуже важлива деталь. Те, що Господь приходить на цей світ, живе на землі, навчає, зціляє, потім страждає на хресті, помирає і воскресає, Він має на увазі кожного з нас, зокрема. Але одночасно Він, як і цьому чоловікові, кожному з нас каже: встань і йди. Тобто працюй, рухайся. Не думай, що ти один із майже вісьмох мільярдів людей на землі, і від тебе нічого в цьому світі не залежить. Що я можу зробити в цьому житті? Що я можу змінити навколо себе? Нічого. Господь каже, встань і йди. Ось це твоя лотерея. Це той випадок, який ти маєш засвідчити, що ти недаремно щось від Бога отримав, а ти ой як багато отримав. Іди працюй. Не будь бездіяльний. Нехай кожен з нас сьогодні добре пам'ятає нашу роль в цьому житті. Роль бути під пильним оком Божим, коли Господь пам'ятає, прийде, допоможе, підніме, дасть. Але водночас і роль бути дієвим і активним. Працювати і не думати, що хтось за мене це зробить. Хай хтось інший, бо так людей багато в світі. І водночас пам'ятаємо, що Господь на кожному кроці засвідчує нам свою велику любов. Любов через турботу про нас. Проявляємо і ми свою любов до Нього. Амінь. Христос воскрес!